Доброго дня! В ефірі програма «Мікрофон на вулиці». Відносини між Україною та Росією наразі гірші, аніж будь-коли після розпаду Радянського Союзу. Обидві сторони вдаються до провокацій та взаємних звинувачень. Що з цього приводу думають коломияни? Саме з таким запитанням ми вийшли сьогодні на вулицю.
Росія хоче нас мати під своїм чоботом. От тому й такі. Не хоче, щоб Україна була незалежна.
Вони конфліктують за нашу владу, яка стоїть. А так, я і українець, і тут живу, і коломийський, саме громадянин Росії. Я ж постійно буваю в Росії, у мене там онук, донька. Ви розумієте, люди відносяться між собою краще, ніж політики.
Україна гарний кусочок лакомий, я вважаю, і її хочуть так, як до цього часу, повернути собі. Але це, я думаю, що не вдасться.
Так, напевно, склалася ситуація в нашій країні. Знаєте, ну, вони не люблять фактично українців. Я багато разів був на Росії. Но старші люди поважають. Вони не вірять, що Україна окремо може бути.
Я вважаю взагалі, що ні Україна з Росією не конфліктує. Це просто, як кажуть, наші головнокомандуючі, вони конфліктують. І їм це вигідно. А народ страждає хто? Простий народ.
Це політиків треба питати, а не нас, простих людей.
Мені кажеться, що потрібно, щоб вони жили в мирі і в дружбі, і взаємопоніманні. Вже розумінні. Ні, я думаю, що народ цьому не сприяє. Це сприяє в цьому все влада. Я так думаю.
Бо вона хоче, Росія, загарбати Україну.
Тому що Росія боїться України, боїться підвищення рівня життя України. Якщо на Україні стане рівень життя хоча б 20% вищим, ніж в Росії, це є загроза національним інтересам Росії. Бо Росія не зможе, утримуючи таку величезну армію, величезну обслугу державну, вона рівень життя народу не може.
Діло в політиці. Політиканти наші умні такі. І Тимошенко не хоче з Путіном договоритися. Я звідки знаю, там вони. Чи він їй не підходить, чи вона йому не підходить.
Україна від'єдналася від Росії, їм то це не дуже вигідно. Тому що коли Україна дружила з Росією, то їм то було не.
Я думаю, в першу чергу того, що у нас правительство між собою не можуть знайти общих зв'язків.
Я думаю, що це і вина наших керівників, бо сусіди добрі повинні жити завжди добре, і з сильним сусідом треба жити добре, ми то всі знаємо.
Та, бо вони не годні Договоритися, ті багаті, а ці бідні, розумієте, і там банда керує на банду. Та й все.
Більшість опитаних коломиян вважають, що конфлікту між українцями та росіянами не мають. Насправді ж непорозуміння виникли тільки у гілках влади. А ми ж побачимось з вами наступного вівторка на телеканалі НТК в програмі «Мікрофон на вулиці». До зустрічі!